Невеличке село поблизу кордону з агресором. Усе літо саме тут точилися запеклі бої. Саме звідси по Харкову били російські урагани, гради, піони та смерчі. У приміщенні тутешньої сільради у росіян був штаб. Перше, що бачимо, напис «Махачкала» на стіні. І вони тут будуть у кожній кімнаті. Ось, будь ласка, розкидані документи. Знову напис на стіні, але вже Дагестан, і намалювали щось схоже на гори. Тут на столі бачимо списки мешканців населеного пункту призовного віку, підручник всесвітньої історії і російські сухпаї, а також на ось цій стіні портрет Шевченка. Але наші бійці кажуть, він валявся на підлозі, це вони вже його витягли і повісили.
Здесь было полуштабное помещение, полукомандный пункт, я так понимаю.
Відбивали ці населені пункти бійці Харківської тероборони. 127-ма бригада, створена лише у березні цього року.
Зетками обмальовані всі стіни, не тільки позначки на дверях. Медичний пункт,
Восьма рота.
палата номер 1, також зетки.
Колишні айтівці, менеджери, посадовці, прокурори та перукарі з Харкова. Ті, хто вчився тримати зброю в бою, змогли погнати звідси російських спецпризначенців з ОМОНу та СОБРу.
Кадрові військові російські, не ДНР, не ЛНР, саме кадрові російські військові. І в малих та великих проходах знаходився саме БТГР посилений. Це точно відомо. Тобто
З якими втратами вони відійшли звідси, відомо?
наразі не можу повідомити, тому що ще ведуться підрахунки, але з великими.
А тут же все.
Поряд із сільрадою живе пан Олексій. Без газу, світла та зв'язку. Напередодні вперше за півроку говорив телефоном із донькою. Дізнався, що став дідусем. Виїхати, каже, можна було лише на Білгород. За будь-які суперечки місцевих саджали, як тут кажуть, на яму.
Я за Украину. Значит, давай, отрабатывай. Тут же у нас же, как они, уже народная милиция, они решали, кого забрать, кого посадить, кому сколько лет дать. Тут у нас уже и референдум собирались они проводить, но вовремя наши пришли. Текали, как крысы с корабля.
А за що карали? От за що могли забрати?
Да за все.
Олексію окупанти урадили вирок 8 років. Хату, як і більшість у цьому селі, розграбували. Побутова техніка, навіть дитячі речі.
Зерно вывезли.
І скільки ви на цих відробітках на ямі на цій провели в них?
Месяц. Отец и я. Потому что уже надоело молчать.
А ця, мабуть, найзаможніша хата у селі була штабом російських офіцерів. Собі пригледіли садибу з басейном, альтанками та великим просторим будинком. Лишили ящики з-під БК, напис «ОМОН Іжевськ».
02.07.2022. Работаем, брат. Нет нацизму. В руках автомат, потому что солдат. Блестят ордена, потому что война. Вот что нам эти освободители принесли? Фашисты.
Дуже велика кількість особового складу ворожої техніки знаходилася іменно на цих позиціях. Тут було дуже багато різних підрозділів, 200-та бригада, і бригада морської піхоти, і декілька батальйонів спеціального призначення, і ви бачили на стінах, як ходили там зведені підрозділи Дагестану, там Чечні, а також Чеченська Росгвардія тут знаходилась. Тому нам було трошки важкувато.
Утім, важкувато не через те, що такі потужні, а лише через близькість кордону. Росіяни прикривали своїх з території Білгородської області. І нині, каже керівник оборони Харкова, коли окупантів погнали по той бік межі, росіяни гатять по звільненому прикордонню, залякуючи армійців. Але спроб знову прорвати кордон наразі не роблять. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.